Так 300 мл, ну, типа, його і хватає примерно на 1,5-2 місяці. Воно і закриває ті потреби.
Ну, якраз да, чітко.
Ну, тому що, ну, типа, вони кажуть про 20, за 28 днів ми вже вирішуємо, тому що супроводили, ну, типа, просто і далі питає людина, типа, і що кидати? Ні, хоча б два цикли, типа, проводимо як профілактику, типа, це не нашкодить. Йде мова про те, що людина, до прикладу, вона там оберігає свій колір, вона хоче користуватися там якимось підтримуючим, кольоровим, для блондів, для живлення свого волосся, і воно там, ця серія має не тільки маску, не тільки незмивний догляд, але й має шампунь, який починає вже, типу, то волшебство догляду за своїм фарбованим волоссям. Просто коли ми зважуємо пріоритетну проблему, якщо маємо там трихологічну якусь там відмінність, ми можемо використовувати вже solution по типу проблеми. І ми можемо залишати догляд по довжині той, який нам рекомендував стиліст-колорист. Ну, це, до прикладу, так можна комбінувати. І якщо ми вже вирішили нашу проблему, то да, ми можемо спробувати повернутися до тої серії, яка нас влаштовувала раніше. Якщо йде мова про людину-дитину, про людину-чоловіка, то так, якщо ми повирішували всі наші проблеми, то ми можемо звернутися до solution номер 3. І в такому випадку ми просто підтримуємо профілактично здоровий стан шкіри голови і не наносимо ніякого шкоди, і не наносимо ніякого там додаткової дисбалансу, який міг би статися під час використання, як зараз було згадано, що приповзло по акції.
1 плюс 1 ще й 2 літри.
І можна мити, до речі, да, і собаку, і кішку, машину, і голову теж.